Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні тема уроку – це види мовленнєвої діяльності та яка їх особливість. Сьогодні ми дізнаємось більше про те, які існують види мовленнєвої діяльності, тому запишіть у вашому робочому зошиті число та класну роботу. Утворити прислів'я, став пропущені літери та запиши в зошит. Отже, без верби й калини нема України. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Сьогодні працюємо з вами у підручнику на сторінці дев'ять. Отже, можливість спілкування – це величезна цінність, якою наділені люди. Мало хто про це замислюється, але навіть уявити неможливо, що стане зі світом, якщо водночас всі люди втратять можливість спілкуватися одне з одним. Ми спілкуємось всюди – вдома, з родичами, в магазині, коли хочемо купити щось, в школі, в бібліотеці, в соціальних мережах тощо. Якщо ми хочемо досягти життєвого успіху, мати теплі стосунки з рідними, донести до інших свої думки і почуття, чи комфортно почуватися в товаристві, потрібно вміти спілкуватися. Отже, ми хочемо цього чи не хочемо, ми з вами спілкуємося. Бо без спілкування людина не може жити. І ось в спілкуванні нам саме допомагає наша мова. Ну і тут було таке запитання, що навіть уявити неможливо, що стане зі світом, якщо люди втратять можливість спілкуватися одне з одним. Є чудова така біблійна притча, яка говорить про те, що одного разу Бог спустився на землю і наказав людям побудувати вежу, але щоб ця вежа сягала до неба. Але він зробив, не все було так гладко, що він зробив? Він взяв та усі мови світу перемішав між собою. Тобто люди, вони перестали, так би мовити, розуміти одне одного. І тому будування вежі як такового не могло здійснитися. Тому ця вежа постійно падала, постійно вони не могли цього досягти, бо говорили на різних мовах, не могли порозумітися.
І ось таке може статися будь-де, коли ви, наприклад, опиняєтеся в чужому місті, в іншій країні, навколо люди починають говорити зовсім не вашою рідною мовою, ну, людині може стати якось самотньо, і вона е, все одно рано чи пізно, навіть перебуваючи за кордоном, почне вивчати ту мову, де вона знаходиться, бо вона їй буде потрібна для того, щоб купити елементарне там якісь продукти харчування, чи доїхати на транспорті кудись, не маючи можливості спілкуватися, це досить таки проблематично. Тобто мовлення, да, це використання, ми використовуємо з вами слова, речення для того, щоб спілкуватися. Оце і називається в нас мовлення. А спілкування – це не одне й те саме. Тобто спілкування – це коли передається інформація від однієї особи до іншої. І спілкування може бути як усним, так і писемним. Ми можемо спілкуватися з вами віч-на-віч, коли бачимо одне одного, а можемо, наприклад, листуватися у Вайбері, Телеграмі або навіть листами хтось може спілкуватися. Тому завдяки спілкуванню людина вона розширює свій світогляд, мислення, вона розвивається як особистість. Тому що, не спілкуючись, не дізнаючись про щось нове, ну, людина навряд чи буде якось розвиватися. Ми підійшли до теми сьогоднішнього уроку – це види мовленнєвої діяльності. Запишіть собі до робочого зошита подану табличку. Види мовленнєвої діяльності, чотири стрілочки і чотири їх види. Аудіювання, читання, говоріння та письмо. Отут перший вид мовленнєвої діяльності – це аудіювання. Тут треба сказати про те, що аудіювання – це коли ми слухаємо нашими вушками текст, і головне, не тільки слухаємо просто, а ще й розуміємо, про що йде мова в цьому тексті. Читання – це коли ми беремо книжку, якийсь текст і починаємо його читати. Читати можна вголос, читати можна про себе. Говоріння – це коли ми спілкуємось одне з одним, з однолітками, з батьками в магазині. Це належить саме сюди. Ну і письмо – це використання літер. Да? Ми можемо їх писати від руки, можемо навіть друкувати на якійсь клавіатурі. Це все буде в нас називатися письмом. Тому ці чотири види діяльності треба розрізняти: аудіювання, читання, говоріння та письмо.
Отже, перед вами є різноманітні гаджети, предмети, да, які можуть знадобитися кожному із цих видів діяльності: аудіювання, читання, говоріння та письмо. Давайте з вами розглянемо та запишемо у, там, де ви писали види діяльності, поряд запишіть, що може використовувати людина в кожному із цих видів діяльності. Отже, перше в нас іде аудіювання. Нагадую, що аудіювання – це коли ми слухаємо та розуміємо. Який з цих предметів ми можемо використати при аудіюванні? Звичайно, що це будуть навушники, тому що ми з вами слухаємо в них і можемо розуміти, про що йде мова. Читання. Читаємо ми за допомогою оченят, ну якщо погано із зором, то ми, може, читаємо за допомогою окулярів. Тому де читання, запишіть окуляри. Говоріння. Залишилась клавіатура та мікрофон. Звичайно, що говоріння ми використаємо мікрофон. І письмо. Тут письмо не тільки це має бути якась ручка або олівець, да? А ми пишемо, наприклад, і на клавіатурі. Думаємо, що зображено зараз на світлині. Звичайно, це всім нам відомий смартфон. І давайте з вами доведемо. Смартфон – це універсальний засіб, тому що в ньому використовуються всі види мовленнєвої діяльності. Дивіться, писати ми на ньому можемо? Можемо. Коли друкуємо смс-ки, це називається письмо. Читання. Коли нам приходить повідомлення, нам потрібно прочитати якийсь текст, ми знову можемо його використати, так? Тому читання ми теж використовуємо в смартфоні. Далі, говоріння. Коли нам зателефонувала мама чи тато, ми можемо говорити із ним по телефону. Тобто там є функція мікрофону, або записати щось, використовуючи мікрофон. Так? І останнє – це аудіювання. Ми можемо з вами використати навушники, та можна навіть і без. Коли вмикаємо певний матеріал, музику, наприклад, ми її запам'ятовуємо, так? Або якісь, а, якусь аудіокнижку можемо ввімкнути, також послухати її. Тому теж можемо використати. Тому смартфон, запам'ятайте, це універсальний засіб. Тут зустрічаються всі види мовленнєвої діяльності. Ну і е, спілкуючись, звичайно, коли ми бачимо ситуацію якусь спілкування, ми можемо з вами її охарактеризувати. Хто, наприклад, із ким спілкується, яка мета цього спілкування, місце, час і яка тема та основна думка висловлювання.
Ось ви бачите дві ситуації. Да? Ну, давайте розберемо з вами другу ситуацію. Це, мабуть, відбувається, а де відбувається, ми зараз з вами і поговоримо. Отже, нам треба проговорити, коли і де відбувається спілкування. Отже, коли і де? Мабуть, що це школа, це урок, так? Ну і це перша половина доби, бо уроки зазвичай проводяться саме зранку. Зранку і до обіду. Хто спілкується? Спілкується вчителька. Мабуть, це або вчитель початкових класів іде урок природознавства, да? Або це може бути вже, ну, хоча по учню це, мабуть, все ж таки початкова школа. І спілкується учитель та учень. Про що вони можуть говорити? Вони можуть говорити про Україну, бо, як ми бачимо, на інтерактивній дошці зображена карта України. І вчителька щось розказує хлопчику. З якою метою? Вона розказує це для того, щоб він зрозумів або якусь тему, або щоб йому щось розказати нового, тобто, щоб він щось дізнався нового. Так само проговоріть першу ситуацію, розподілити засоби спілкування на мовні та немовні. Мовні – це коли ми використовуємо з вами мовлення наше, а немовні – це коли використовуємо все, крім мовлення. Жести – це використовуються руки, тому це немовні засоби. Читання ми використовуємо мовлення, міміка – немовні, бо це обличчя, паузи – це мовна, говоріння – мовне, письмо – мовне, манери, тобто як ми говоримо, да? Це немовне, зовнішність – це немовлення, світлові та звукові сигнали – це немовні, слухання мовні, дорожні знаки немовні, символіка немовні, рукостискання немовні, поплескування немовні, сміх немовні, зітхання немовні. Завдання сьогодні у вас продовжити письмову фразу. Тобто записуєте фразу «Якби люди не могли спілкуватися, то…» І потрібно продовжити, що б відбувалося у світі, якби люди не могли спілкуватися. Ну, а ми з вами зустрінемось на наступному уроці. На все добре, до нових зустрічей!